Привіт, вітаю! Доброго дня! Я для вас сьогодні підготувала таку універсальну руханку, так, на кожен ранок. Але, звичайно, їх треба міксувати. І інші мікси ви можете знайти на моєму телеграм-каналі Club шістсот сорок п'ять, так? Але це також така дуже гарна версія, універсальна. Тож ми починаємо. Беремо наші кисті у замок. І зараз ми з вами на вдих відкриваємо, наскільки можливо, наш chest, <laughs> грудину, підборіддя злегка наверх. І на видих підкручуємо куприк всередину, зм'якчаємо і відчуваємо, і намагаємося направляти наше коліно за великий палець. І дуже давимо зараз на п'яточки. Знову вдих і видих. Якщо вам краще відчувається, тут можна робити таку маленьку пружинку, особливо чоловікам, я знаю, ви дуже полюбляєте. І видих всередину, останній вдих. І видих. На вдих відкриваємо руки наверх і сідаємо в стільчик. Зараз ми з вами на вдих нахиляємо корпус до дев'яноста градусів, зм'якчаємо коліно, наскільки це нам потрібно. Піднімаємо п'яточки, долоні направляємо наверх. Якщо п'ятки досить важко підіймати, можна залишити їх внизу, але тоді підняти носочки. І знову вдих. Давайте пальчики всі додамо. Видих, п'яточки або просто руки рухаються. Знову. Ще вісім. Вдих. Підтягуємо живіт в себе. Видих. Ще сім. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. П'ять. І видих. Чотири. Видих. Три. І два. Прекрасно. Останній. Угу. Руки беремо над головою. Трошечки піднімаємося вище, але все ще зберігаємо наші сіднички наверх підкручені. Живіт підібран. Руки тут. Вдих. Тягнемось руками наверх. Видих. Прижимаємо в кактус. Знову вдих. Видих. Ще вісім. Вдих. Видих. Так. Спина зараз почувається капець, я знаю. Ще п'ять. І чотири. Тримаємо живіт себе. Три. І два. Молодці. Один. Руки беремо за голову, нахиляємося знову трошки нижче. І зараз лікоть до ліктя. Відкрили. Лікоть до ліктя. Відкрили. Ще три.
І два. І один. Прекрасно. Витягуємо руки наверх. Тримаємо останні чотири. Можна розігнути трошки коліна. Або робити так по черзі. Чотири, три, два, один. Знову м'якенькі. Опускаємось. І одразу переходимо на одне коліно. З вами ми на вдих тягнемось вперед, на видих, назад. Залишаємо грудину на нозі. Нагадую, сідниця дивиться в нас наверх. Головне зараз натяжіння, у нас все відчуття йде натяжіння від п'яточки до підколінного сухожилля. Ще вдих. Тут ми куприк підкручуємо всередину до передньої п'ятки. Видих. Направляємо сідницю наверх. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Нажимаємо на передню ногу, переміщаємо ногу з боку. Тепер у нас lizard pose. Починаємо колихати. Так, наш корпус трошки направо, наліво. Направо, наліво. Ще два. І один. Активізували задню ногу, робимо скрутку. Наверх. Прокрутили задню стопу. Відкрили. Ще два. Можна це робити з коліна. Прекрасно, залишились. Тримаємо чотири, три, два, один. Завернули. Коліно опустили. Тепер ми прокручуємось назад. І знову провертаємо стопу. Так, ще один. І другий. Прекрасно. Поміняли. Інша ножка перед собою. Вдих. Куприк до передньої п'ятки. Видих. Зберігаємо контакт, сідниця дивиться наверх. Ще три. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Нажимаємо вперед. Прекрасно. Переміщаємо ногу в бік. Так, колихаємось вправо-ліво. Так, ще два. Один. Активізували задню ножку. Опустили кисті, долоні, так? Тримаємо внизу. Скрутка, видих. Переміщаємо задню стопу, п'яточку на підлогу, відкрили. Ще. Скрутка. Залишились. Тримаємо. П'ять, чотири, три. Я вас бачу. Я з вами. Один. Закрили. Прекрасно. Опустили коліно вниз. Забрали. Переходимо на коліно. Робимо з вами вдих всередину з круглою спиною, йдемо максимально донизу, донизу. Намагаємося сісти на п'ятки, але ми не сідаємо. Зберігаємо круглу спину і куприк направлений вперед. Руками зачепилися за мат. Пронирнули. Ще три. Знаю, дуже багато повторяю цю вправу. Вона дуже ідеальна для особливо ранку. Ще два.
Пронирнули. Ще один. І ниряємо дуже глибоко. Виходимо на грудину, руки відкриваємо по сторонам. Вдих робимо всередину, підборіддя до корпусу. Видих, одне плече йде вниз. Прекрасно. Відчули зараз ключиця, так? Розігрівається. І не тільки. Знову вдих. І плечі, і шия. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Вдих. Підкрутилися. Опускаємося вниз, беремо руки в кактус, відірваємо ноги і тримаємо це положення. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обов'язково виходимо або в планку, або коліна підібрали, потім себе і ми в планочці. Тепер робимо в планці таку круглу спину, повернули. Намагаємося отак сильно не робити. Та стегна в нас закріплені, тільки плечима. Два, або можна це робити з колін. Тільки плечами і ключицями, і грудними м'язами. <laughs> Молодці. Ще два. І один. Підходимо ногами до себе. Піднімаємося через круглу спину. Наверх. Чотири, три, два, один. Зараз виходимо в глибокий випад. Остання вправа. І ви вільні. Вдих, дві руки наверх. І на видих руки йдуть в кактус, і коліно майже торкається підлоги. Ще чотири. Вдих. Видих. На вдих давимо в задню п'ятку і прям ніби хочемо наступити. А на кактусі підкручуємо куприк всередину і направляємо це коліно за, е, далі великого пальця. Ще два. Вдих. Видих. Вдих. Затримали. Тримаємо чотири. Три. Можна піти далі. Два. Один. Прекрасно. Поміняли сторону. Зібралися з думками. Ми це зможемо. Так? І вдих, видих. Чотири. Залишилось вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Опускаємося на коліна знову. Округлили спину, потримали круглу спину, куприк всередину, підборіддя до корпусу. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один.
Пішли в puppy pose, щеня. І затримали цю позицію на чотири, три, два, один. Йдемо в child pose. Через круглу спину виходимо наверх. Зробили вдих. І видих, нахилилися через бік. Так, вдих, розкрили руку. Відчули зараз таке гарне бокове натяжіння, особливо по передній лінії. Попереково-клубова м'яза зараз просто у захваті. Видих, діагональ. Ще один раз. Вдих. Видих. Прекрасно. Поміняли. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Повернулися. Сідаємо на стопи. Зробимо ще один вдих, заплющимо очі. І видих. Ще один раз. Вдих. Сказали собі, який ви молодець, що ви зробили це сьогодні. Тепер ваше тіло рухливе, енергійне і молоде на наступні двадцять чотири години. Видих. Дякую. І бажаю вам гарного дня, вечора. І сподіваюсь, побачу вас на наступному тренуванні.